Слава Ісусу Христу! Отче протоігумене, отче ігумене, преподобні отці, мої василіяни, мої отці брати по чину, мої браті і сестри. Сьогодні у нас сталася така досить неординарна подія в цьому храмі. Добавилося до воїнів Христових ще чотири священника, василіянам монахи. Все-таки Господь буде, надіємося і віримо, потужно діяти. Зараз дуже бракує нам, дійсно, тих, хто би свідчив Господа в нашому житті. Дуже-дуже бракує. Не тільки проповідував Його, але свідчив Його життям, всім своїм життям. В наш час, коли, знаєте, змиваються цінності, коли за ці цінності ніякої і немає цінності, немає ніякої моралі, коли все є відносно. Зараз ми з вами, брати і сестри, християни, в першу чергу, в більшій мірі монахи, монахині, священники, маємо свідчити, що не все відносно, що є добро, а є зло, що є Господь, який дав цінності, які є вічними цінностями, які ніхто не може змінити. І що є, на жаль, гріх, а на жаль, є гріх. Так, Бог є любов, але все ж таки, хоча він любить всіх, але не приймає гріх. Приймає тих, приймає тих, хто кається. А хто не кається, хоче жити в гріху сам собі. Суд чинить. І ми маємо цю правду говорити. Всі ми маємо цю правду говорити, голосно кричати, що Бог любить всіх, але приймає тих, хто кається, не приймає гріха. Я сьогодні радий бути тут з вами, бути тим святителем наших чотирьох новоєреїв Василіян, отців Августина, Тадея, Вартимея і Мар'яна. Ну що ж, браття, отці, ну і брати, звичайно, мої далі Василіяни. Ну, бажаю вам завжди знати свою дорогу, свій шлях, шукати дійсно постійно Божого лиця, Божої волі, мати тісний контакт з Господом, дозволити Богу діяти з Богом через себе все, що Він хоче через вас діяти, і бути там, де Він цього бажає. Не де ви цього бажаєте, а де Він цього хоче. Там, де є небезпечно, де є некомфортно, де є тривожно, де вас не чекають, де вас можуть бути, знаєте, і ганьбити, а бути там, де Господь цього потребує. Не бійтеся. Господь вас поставив для того, щоб зараз якраз це і виконував. Було там, де не ви хочете бути, а там, де Він цього хоче. Ну що ж, і будьте Не просто людьми, які мають свячення єрейське, а бути дійсно священником Христовим. Всі вирішили, що ви є Христові, не чиїсь, а Христові священники. Не служите собі, служите Господеві. Через служіння в церкві, нашим чином. Хай Бог нашим новоєреям, отцю Василіяну Августину, отцю Августину, отцю Тадею, отцю Вартимею, отцю Мар'яну створить многії і благі літа.
Від імені отців Василіян протоігумен запрошуємо до слова протоігумена отця Йоанна.
Преосвященніший владико Димитрію, від імені усієї Василіанської братії, батьків, родичів, знайомих, висловлюємо вам слова щирої вдячності за те, що сьогодні зробили для нас таке велике свято і були не просто учасниками, а той, хто очолив і його здійснив. За це вам, владико, висловлюємо слова великої вдячності. Як ще, ще одним великим причиною для того, щоб і це місце є святе, щоб висловити і згадати, як говориться, цю подію, є якраз більше як тридцять років назад наш Василіанський чин переможним маршем вийшов з підвалин підпілля і почав душпастерську діяльність серед нашого народу. І серед тих перших ченців, монахів, владико, ви були якраз також в тому числі. І саме з цього святого місця ви вийшли. Це якраз ще одна нагода, щоб десь повернутися, пригадати і подякувати Богові. Владико, ще у окремий спосіб щиро дякуємо вам за ваше слово, яке ви промовили. Воно було промовлено не, напевно, тільки до нововисвячених єреїв, але до всіх священників, щоби зробити цей іспит сумління, ким ми є і до чого ми є покликані, застановитися і бути справді слугою Господнім. У цей особливий день висловлюю слова подяки і також привітання нашим нововисвяченим єреям. Якщо би подивитись на них і охарактеризувати, то можна сказати трьома словами: молодість, побожність, а найбільше, напевно, досвід. Кожний з них Мав свою дорогу до тої сьогоднішньої події священства. Одного, неначе Господь на руках приніс, і він навіть не зауважив, як це сталося. Інший трошки мав тернистішу дорогу, а дехто мав направду таку довгу і тернисту дорогу, щоби сповнилася сьогоднішня подія. Але Господь всіх в різний спосіб привіз вас сьогодні сюди. Тому хочу привітати і побажати вам на основі сьогоднішньої проповіді владики. Мені пригадалося таке порівняння, науку, яку дав блаженної пам'яті Бенедикт шістнадцятий, порівнявши священника і пожежника. Він каже, що пожежник може бути дуже вправний, мати досвід, вишкіл, але коли він приїжджає на пожежу, а не буде мати води, дорогі мої, марна це вся справа і твій досвід, і твій вишкіл. Тому, отці, хочу побажати вам, щоб ви завжди були людьми молитви. Не занедбуйте, не крадіть, не легковажте тим часом, який призначений на молитву. Бо Господь буде робити великі справи через ваші руки, через ваші уста, через ваші вуха, коли будете якраз справді людьми молитви. Святий Іван Павло Другий говорив, каже, отці, звертаючись до них, моліться, і Господь буде розв'язувати справи, які зайшли в глухий кут, чи в довший спосіб, довший час не розв'язувалися. Також я і сьогодні хочу побажати вам, отці, моліться, і ви справді сповните ту місію, до якої Господь вас кличе. А ми, в свою чергу, як Василіянська братія, і тут всі зібрані, обіцяємо вам про ту молитовну підтримку, щоб Господь вам допоміг здійснити те, до чого ви є покликані. А вам, владико, хочемо побажати многих і благих літ, щоб ми такі свята мали ще не один раз.
Від імені новоієреїв отець Августин Векляк.
Чим я віддячу Господеві за всі його добродійства для мене, для кожного з нас? Перш за все, я думаю, що ми розуміємо вдячність Богові. Прослава Йому, подяка і прохання. Будемо Його далі молити, щоб витримати в тому, до чого Він нас покликав.
Але Господь діє через вас, найперше, владико, сьогодні, в цей день. Бо ваші святительські руки нас довели до того Святого Престолу, щоб ми могли знову і знову піднімати ту чашу спасіння. Дякуємо вам від нас усіх. Я думаю, що від всіх, хто тут, на цьому святі, бо кожен радий душевно збагачений вашим батьківським словом і молитвою, що ми тут зібралися. Дуже і дуже дякуємо. При тій нагоді ми також не можемо не подякувати, а всі разом щиро дякуємо отцю протоігумену з його <clears throat> командою, з його консультою, радою, і також всім іншим протоігуменам, котрі були попередньо до того, за який час ми йшли до сьогоднішнього дня. Ми згадуємо і дякуємо тих магістрів наших, соціїв, духівників, провідників духовних, котрі за весь час <clears throat> старалися про нашу добру вихованість, скажімо так. Ми дякуємо ректору отцю, професорсько-викладацькому складу, іншим ректорам, котрі сьогодні не змогли бути, але вже деякі вітання отримували, і вони раді, що щось та й навчили. Ми вам всім дякуємо. Дякуємо всім отцям, братам, котрі <clears throat> є тут і не могли прибути з різних сторін, за різних обставин. Ми також дуже і дуже дякуємо нашим батькам, родичам, ті, хто від маличку приготували нас до монастиря, бо всі ми в монастирі і йшли з малечка, з дитинства сюди. Ми дякуємо нашим друзям, знайомим, ті, хто старався, чи нас трошки шліфував не раз, чи допомагав, чи підтримував, чи в різних обставинах нам давав нагоду, щоб ми були, ставали кращими. Ми не можемо сьогодні не згадати і дуже дякуємо нашим воїнам, котрі є і тут, і повсюди, боронять спокій, що ми можемо спокійно в даний час мирно помолитися. Так, вони, багато з них, я знаю, в режимі онлайн дивляться нас. І дякуємо вам, хлопці, дякуємо вам, дівчата, котрі як захищаєте країну, так і волонтерите, кожен на своєму місці, на своєму рівні. Ви дуже велику справу робите, і ми вам вдячні. Ми дякуємо всі, думаю, що нашій молоді, Вчорашня, сьогоднішня, я вже бачу, чув, доростаюча молодь є, це церква жива, майбутнє є, і ми розвиваємося. Дякуємо вам дуже. Ми не можемо не згадати за тих, хто десь в нашому житті був рідний, близький, а відійшов в кращі світи. За них також згадуємо і молимося. Я думаю, що вони на небесах сьогодні за нас згадують і моляться. Ми дякуємо <clears throat> всім тим, хто кожний чи в різний момент були нам підтримкою і допомогою. Ми дякуємо вам усім, що тут є, бо ви зробили це свято таким, таким яскравим, і ви підносите молитви до Господа за нас, а ми будемо за вас молитися. Ми дякуємо всім, хто не змогли прибути на сьогоднішнє свято за різних обставин, всюди по, по всіх країнах і всюди сущих, бо неможливо, наша війна багато помішала і завадила бути, але багато з нами на зв'язку сьогодні. Ми вам дякуємо, що ви лучитеся з нами і молитеся. Дякуємо всім, всім настоятелям, ігуменам, отцям, <clears throat> тим, хто з різних парафій, з різних місцевостей приїхав, всім тим, хто тут є. Нехай буде наша вдячність, і вона буде виявлятися в наших молитвах перед престолом Всевишнього. Вам всім і всім, хто нас чує і буде лучитися, многая і благая літа.